Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка Майнкрафт, і в цьому відео я став наполовину кавуном. Ось так, бачите, половина мене я масонка, половина кавун. І будемо сьогодні так грати, але ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Ми зараз, до речі, знаходимося на холодному біомі, і тут дуже круто. Так, ну круто, але холодно. Так, я хочу щось поробити, тут навіть не знаю, що нам можна тут зробити. Друзі, якщо маєте ідеї, що можна робити на холодному біомі, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарі. Але давайте поки що попробуємо, значить, знищити білого ведмедя. Ой-ой, він хоче мене знищити, але я себе знищити не дам. А, він мене б'є. Ай, на, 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 на. Знищуємо його, не даємо йому навіть підійти до нас. Треба його знищити, на тобі. Це буде наша перша сьогоднішня справа, яку ми собі зробимо для цікавості. Так, оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, знищуємо його, знищуємо. Ну, у нього багато хп, давай. Знищуйся, ведмідь. Я тебе зараз знищу, поняв? На тобі, ти мене, ау, ау, мене скоро знищить. Та на, все, я знищив його, з нього випала риба. Можемо поїсти. Так, їмо. Так, поїли. Добре, ось так, друзі. А ви, друзі, серйозно, поставте лайк і підпишіться на канал. Бачите, в мене рука повністю кавуна. Так. Це дуже круто. І зараз ми, друзі, тут по льоду трошки поїздимо, поки не дійдемо сюди до лісу. Так, а тут далі вже щось придумаємо. Так, так, друзі. Ось ми тут. І все. Добре, тепер давайте попробуємо когось ще знищити. Так, це хто? Це у нас лисиця біла. Типа снігова лисиця, так? Якось так, ну коротше. Йдемо, значить, подивимося. Так, тут шахта, тут можна впасти вниз. Так, друзі, йдемо, знаєте що? Отут ми зберемо гриби. Це буде досить цікаве заняття. Так, ну як цікаве, ну таке собі. Але можна позбирати. Так, все. І збираємо. Так, тут грибів достатньо багато, але я думаю, ми їх всіх зможемо зібрати. Ну як, ну так, зможемо. Тут їх не так і багато, я сказав багато. Ну добре, коротше, друзі, давайте з'їмо ще риби. Так, все, з'їм. Добре, значить, давайте щось ще зробимо тут. Але, друзі, дивіться, дійсно, половина моєї голови навіть. Моя половина кавуна. Навіть рука в мене кавуна і ще нога в мене кавуна. А вся решта моя. Але все рівно половина мене, а половина мене кавуна. Ось так.
Так, а поки що зберу ще цей грибок. Так, забираємо цей грибок і йдемо собі далі. Кудись. Так, що тут можна такого цікавого знайти? Я навіть не уявляю. Тут просто сніг, ліс і таке все. Навіть не знаю, що можна тут знайти. Так, може, дійдемо скоро до нехолодного біому, може знайдемо такого. Давайте по дорозі будемо йти, збирати гриби. І тут ще є, бачите, так, о, гриби. І тут дивіться. Є ще ось ці гарбузи. Давайте ми їх теж зберемо. Ну, не всі, але зберемо. Так. Ось, я думаю, що такого нам достатньо грибів. Ой, гарбузів. Звичайно сказав. Так, тут. Стоп, це вовк, він хоче знищити лисицю. Давайте я його знищу. Ей, вовк, не чіпай ту лисицю. Ей, ей, ей. Ей, він тепер мене хоче знищити. Ей, ну йди звідси. Ай. Так, не підходь, не підходь. Ау. Ну, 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 ну. Знищуємо його, знищуємо. Ай, все, я зміг його знищити. Добре, йдемо далі. Так, що ми можемо тут цікавого ще побачити? Може, щось не знайдемо, не знаю навіть. Так, шукаємо. Може, щось знайдемо. Так. Так, йдемо сюди, тут грибок. Зараз ми його собі добудемо. І підемо собі далі. Так, о! Дивіться, це база розбійників. А це. Ой, там село якесь є, там якесь село є. Бо я зараз в іншому світі. Не там, де моє село, тому я на сніжному біомі. Ось так. І, до речі, вже темніє, тому давайте сьогодні переночуємо в селі. Якраз ми його вчасно знайшли. Добре. Зараз ми тут знайдемо собі, де можна переночувати, селяни. Я в цьому селі переночую. Так. Треба знайти ліжко. О, я тут ляжу. Все, добраніч. Ех, я встав, ну, в них є щось тут корисне. О, та, ми то заберемо собі. Так, давайте трохи селянам лишимо, напевно. Але ось тако приблизно я собі заберу. Так, селяни, вибачте, ну я. О, борщ я теж собі візьму. І сніжок. Все, може, в когось кину. Я їм там дещо лишив. Так. І тепер йдемо тепер. Так, з'їмо борщ, з'їмо борщ. О, ідеально, і картопельку. Так, картопельку з'їм. Так, їмо, їмо, їмо. Хліб один з'їм. І ми наїмося. Все, ми наїлись. А ХП відновиться. Так, кинемо. О, не туди. Нічого. Добре. Ідемо звідси. Пошукаємо ще щось цікаве. Ну, давайте, наприклад, нападемо на розбійників, бо вони якось близько до того села.
Друзі, а ви напишіть в коментарі, чи подобається вам ось такий змішаний скін. Якщо він подобається вам, то ви напишіть це в коментарі, так як я сказав. І там треба бути обережним мені, бо ззаду розбійники. Так, я їх знищити не зможу. Треба хоч спробувати, друзі. Я спробую, але не знаю, чи зможу. Скоріше всього, зовсім ніяк не зможу, бо вони сильні. А я навіть зброї не маю. То, друзі, напишіть, любите ви такий, подобається вам, тобто такий змішаний скін чи ні. Мені буде цікаво почитати і вам не складно написати. Також підпишіться на канал, поставте лайк, і ми продовжуємо. Так, пробуємо. Ідемо. І зразу нападаємо на цього розбійника. Іди сюди. На-на-на-на-на-на. Ау, а зараз знищить. На-на-на-на-на-на. Я його знищу першого. Ні-ні-ні. Не дам себе знищити, не дам. Ау, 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 мене зараз знищать. Тікаємо. Ой, мене знищили. Так, зато я відродився тут в селі. І можу піти забрати всі свої речі, які я там втратив. Зараз ми заберемо. І знищимо їх. Надіюся. Ну добре, йдемо, друзі. Туди. Так, тут дуже холодно. Ве-ве-ве-ве. Не чіпайте мене, не чіпайте. Я вам нічого ще не зробив. Ну, тобто зробив, побив, але все рівно не чіпайте мене. Ве-ве, розбійники. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Ау, знищили. Ну добре, давайте ми до них вже не підемо, друзі. Підемо кудись і далі ходити гуляти. Їжі я не маю, ну нічого, добре. Ідемо, значить, звідси просто. Так, холодно, але мені нормально буде. Так. Добре. Тобто йдемо ще трішки десь прогуляємося, і я думаю, отут во. Підемо звідси просто. І можна вже закінчити. Ось так, друзі. Ось так. Ідемо. Так, ідемо. Так, ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. І десь тут вже будемо закінчувати наше відео. Бо сьогодні ми дійсно так собі пошукали гриби, знищили ведмедя, знищили вовка, хотіли знищити їх ось тих, як їх там, розбійників. Ну, не змогли, але нічого. Навіть їжу собі знайшли ось так. І грав я половина кавуна, половина мене. Ось так. До речі, хто не знає, хто такий кавун, це популярний ютуб-блогер по Майнкрафту. Можете на нього підписатись. Тому, друзі, ось так. Ми все зробили сьогодні. Ось так, друзі. У нас все вийшло, ось так ми все зробили, як я вже сказав вам таке. Ось так, друзі. Значить, у нас таке вийшло, ось тако, друзі. Ось так. Я іду до того озера, погуляю. Ось так, друзі. Сюди пройдусь. Просто пройдусь. Ось так, друзі. Якщо сподобалося це відео, то ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па.